Доброго дня, друзі! Радий вас вітати на нашому каналі. Сьогодні б хотілося поспілкуватися, а точніше розповісти вам. Знову ж таки, на всі питання ми відповідаємо з кількості ваших звернень. І тема сьогоднішнього: що таке НГО, тобто нормативна грошова оцінка, і для чого вона взагалі потрібна. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки, коментувати, запрошувати ваших друзів, знайомих на наш канал. І пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота і у вас є можливість або бажання нам подякувати, можете перейти за посиланням під цим відео. Там буде наша монобанка. Можете зробити нам малесенький донат. Ми будемо вам щиро, щиро вдячні. Відповідно до закону України про оцінку земель, нормативна грошова оцінка земельних ділянок – це капіталізований рентний дохід із земельної ділянки, визначений за встановленими і затвердженими нормативами. Нормативна грошова оцінка використовується в таких випадках: визначення розміру земельного податку – це основне. Визначення розміру орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності. Визначення розміру державного мита при міні спадкуванні, ну, знову ж таки, крім випадків спадкування спадкоємцями першої та другої черги за законом, як випадки спадкування ними за законом, так і випадки спадкування ними за заповітом і за правом представлення, а також випадків спадкування власності, вартість якої оподатковується за нульовою ставкою, та дарування земельних ділянок згідно із законом. Думаю, запутались, але якщо щось не зрозуміли, пишіть в коментарях, буду пояснювати. Далі використовується для визначення втрат сільськогосподарського і лісогосподарського господарства, розробки показників та механізмів економічного стимулювання раціонального використання та охорони земель, проведення інвентаризації земельного масиву сільськогосподарського призначення у разі, якщо попередня нормативна грошова оцінка земельних ділянок у цьому масиві не проводилась протягом останніх 5 років до дня прийняття уповноваженим органом рішення про проведення такої інвентаризації.
Що стосується земель сільськогосподарського призначення, то до 1 січня 2030 року ціна продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення, виділених в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв, не може бути меншою за їх нормативну грошову оцінку при продажі. Нормативна грошова оцінка земельних ділянок проводиться для розташованих у межах населених пунктів незалежно від їх цільового призначення, не рідше ніж один раз на 5-7 років. Розташованих за межами населених пунктів земельних ділянок сільськогосподарського призначення не рідше, ніж один раз на 5-7 років, а не сільськогосподарського призначення не рідше, ніж один раз на 7-10 років. Уважно читаємо статтю 18 Закону України про оцінку земель. Як отримати нормативну грошову оцінку земельної ділянки? Знову ж таки, це питання від наших підписників. На сьогодні витяг з технічної документації про нормативну грошову оцінку земельної ділянки можна отримати або в паперовій формі, або замовити ж, ми зараз уже ж продвинуті, замовити онлайн. Така послуга є <clears throat> безкоштовною. Для цього необхідно покроково здійснити такі дії. Зайти на сайт, офіційний електронний портал Держгеокадастру, пройти ідентифікацію з використанням або цифрового там, підпису банку ID через емейл та пароль. Обрати відомості ДЗК. Ну і, звісно ж, замовити. А, там є ще вкладочка «Замовити». Да, потрібно там пройти форму замовлення витягу щодо нормативно-грошової оцінки, вказати тип заяви, нормативна грошова оцінка земельної ділянки. Да, там уважно треба дивитися, повинно бути написано земельної ділянки сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів. Або може бути нормативна грошова оцінка земельних ділянок землі населених пунктів. Тобто там вже ви будете дивитися, де у вас знаходиться ваша ділянка. Обрати форму витягу, ну і, звісно ж, подати заявку. Зазначений витяг можна отримати в будь-якому обраних заявником центрів надання адміністративних послуг. Тобто в будь-якому ЦНАПі, який поближче до вас розташований, там ви можете замовити. Ну, знову ж таки, отримуєте за пред'явленням документа, що посвідчує особу, або там, ну, за довіреністю. Знову ж таки, можете завантажити в формі PDF з електронних сервісів Держгеокадастру, пройшовши, знову ж таки, у розділ «Історія», замовлення відомостей з Державного земельного кадастру за номером заяви чи за кадастровим номером, тобто як вам там буде зручно. Також зверніть увагу, що нормативно-грошова оцінка, ну, не показує дійсності цінності землі, оскільки для цього потрібно, ну, бажано, і ми рекомендуємо, для того, щоб знати справжню вартість, краще заказати експертну оцінку, яка в дійсності там може визначати її ринкову вартість. До речі, ми робимо ці експертні оцінки, коштують вони недорого, тому кому це потрібно, знову ж таки, звертайтесь в коментарях, будемо допомагати, будемо виготовляти. Тому нормативна грошова оцінка розраховується за спеціальними, скажімо так, методиками та офіційними нормативами. Вона використовується для визначення податків, це просто підводимо підсумки, да, для податків, орендної плати, ціни продажу земельних ділянок, ну і, звісно ж, інших фінансових операцій із землею. Залишились питання, щось не зрозуміли, пишіть в коментарях, звертайтесь в особисті повідомлення. Пробуємо, надаємо, відповідаємо. Не забувайте, що професійна правова допомога допоможе вам запобігти різним ризикам, захистить ваші права від неправомірних дій, ну і, звісно ж, позбавить вас від неприємних ситуацій. І, друзі, пам'ятаємо, як би що б не було, все рівно, все буде Україна!